Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Не так давно у нашому місті, в Довгинцівському районі, презентувала автомобіль «Господарочка». Цей проєкт направлений на надання комплексної допомоги з обслуговування вдома. Програма реалізується у рамках співпраці місцевої влади, а також Ради оборони Кривого Рогу з іноземними партнерами. І сьогодні ми більш детально про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Дар'я Васильєва, завідувачка відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги. Пані Дар'ю, я вас вітаю.
Добрий день.
Давайте почнемо з такого питання. Чим саме оснащений автомобіль «Господарочка»?
Автомобіль обладнаний приладдям певним для надання послуг, таких як для перукаря, для оператора пральних машин, для взуттєвика, для соцробітників, то есть все, що потрібно, воно все є.
Тобто все необхідне для того, щоб людям надавати ось таку допомогу, так?
Звісно.
Угу. А які от в цілому надаєте послуги громадянам за допомогою цього автомобіля? От ви сказали, перукарські послуги, тобто виїжджає автомобіль, правильно? От як це?
Так, так, виїжджає автомобіль, то есть, тобто, коли від, під, збирається мультидисциплінарна команда, ми туди можемо залучити різних фахівців, це як перукар, як оператор пральних машин, це можуть бути соціальні робітники, це може бути юрист-консульт, психолог, ну, те, чого потребує особа.
Угу. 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 А от оператор пральних машин, це тобто автомобіль оснащений ось цим приладдям, правильно, щоб прати?
Звісно, він оснащений пральною машиною, генератором, якщо потрібно,
Угу. Угу.
всім необхідним.
Тобто виїжджає, там бере речі, які людині потрібно попрати.
Так, так. Так, на місці воно все робиться, воно все.
Угу. Ну і потім повертаються речі, і людина вже у себе розвішує, правильно, все, щоб воно там сохло.
Е, ну, якщо ми будемо певний час, так, там, не буду казати певне, ну, скільки, якщо ми будемо...
Угу. Ну, довго. Угу. Угу. Знаходитись там. Тобто не п'ятнадцять хвилин, а довше, правильно?
Ну так, плюс-мінус, наприклад, дві годинки, то за цей час, ну, я впевнена, що оператор пральних машин зможе і попрати, і попрасувати, дівчата-соцробітники можуть скласти або повісити занавіски, тому
Угу. Угу. Так. Угу. Ну, розвісити людині. Угу. Угу. Ну, тобто комплексна така робота, можна так сказати, так?
так.
Угу. Е, так, а як взагалі з'явилася ідея впровадження ось такого проєкту?
Ну, перш за все, це в цьому проєкті брала участь місто.
Так.
Дякуємо місту за те, що ми
Маємо змогу отримати угу.
маємо змогу отримати такий автомобіль, тому що він дійсно надасть нам більш якісну і корисну допомогу нашим підопічним, тому що Довгинцівський район, наскільки ви знаєте, він дуже великий.
Такий автомобіль. Угу. Угу. Так.
І такі віддалені населені пункти, як селище Незалежне, військове містечко, ну туди дуже важко дібратися як і соцробітникам, а завдяки цій господарочки ми зможемо надати більш, більшим, більшої участь, участі, більшої кількості, так.
Угу. Угу. Машині. Угу. Так, більший комплекс, комплекс, можна так сказати, так? Угу. Послуг. Угу. Так, розкажіть, будь ласка, от як взагалі, скільком людям от ви допомагаєте, так, от в вашому терцентрі, ну, от приблизна кількість, не обов'язково там точна цифра.
Ну, дивіться, на даний час в нас на, в територіальному центрі Довгинцівського району працює три відділення.
Так.
З них це догляд вдома, денне перебування та з березня місяця цього року відкрилось нове відділення натуральної допомоги.
Угу. Угу.
У відділенні натуральної допомоги на даний час вже надано понад півтори тисячі послуг п'ятисот особам, громадянам нашого району.
Угу. Угу.
Всі дуже вдячні, всі в нас гарні, красиві.
Угу. Ну, тобто, вели, великій кількості, можна так сказати, так, людям допомагаєте.
Ну, так, так.
Угу. Е, так, а от розкажіть, будь ласка, як от в цілому містяни реагують на допомогу від територіального центру?
Звісно, позитивно, тому що ми, перш за все, надаємо допомогу людям похилого віку та особам з інвалідністю.
Угу. Ну, вони вдячні, мабуть. Е...
Звісно, вони вдячні, вони чекають, вони записуються і дуже люблять наших соціальних робітників, які надають послуги, тому вони дуже вдячні.
Угу. Тобто емоції лише позитивні, так?
Звісно.
Угу. Так, ну що ж, пані Дар'я, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Дар'я Васильєва, завідувачка відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги. Ми поговорили про автомобіль «Господарочка», а також про ті послуги, які він може надавати містянам. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Щодня тисячі людей у Кривому Розі отримують соціальну допомогу. Особливо важливо вона стала під час війни для тих, хто втратив рідних, житло, здоров'я. Мобільні бригади соціального захисту працюють у кожному районі міста.
Перукарські послуги, вони необхідні всім. А взагалі оцим людям, які похилого віку, які інваліди, ті люди, які не можуть вийти самі і не можуть піти до перукарні. І тому я надаю послугу, підстригаю людей, Гоління бороди, фарбування волосся, миття голови – це все ми робимо, тому що люди в нас інваліди і в більшості лежачі люди.
Нову автівку «Господарочка» передали Довгинцівському терцентру. Вона має все для того, щоб допомогти людям, які не можуть подбати про себе самостійно.
Фахівці будуть, так, будуть залучені, перукар, оператор пральних машин, взуттєвик. Також у нас є соціальні працівники, є, ми можемо залучити психолога, юриста, тобто те, що людині підопічній треба буде, тобто всі фахівці будуть залучені. Машина обладнована, в неї є весь інструмент для обслуговування людей. Для того, щоб скористатись нашою послугою, людина повинна звернутися до управління праці, подати заяву.
У дві тисячі двадцять п'ятому році лише Довгинцівський терцентр надав понад сто двадцять вісім тисяч соціальних послуг. І нова «Господарочка» – це ще один крок до міста, де допомога справді поруч. Така поміч стала можлива завдяки міжнародному партнерству. Автомобіль надано в рамках проекту ПРООН та уряду Канади.
Продовжує виконувати взяті на себе зобов'язання і розширюємо сферу своїх послуг. З цього року у нас вже працюють і нові соціальні таксі, котрі виділили кошти, і зараз іще закупаємо транспорт, щоб в кожному територіальному центрі соціальних послуг було соціальне таксі. І охоплюємо ми наших містян і новою послугою – це машини господарочки.
Зараз у місті діє понад десять установ соцзахисту, зокрема терцентри, будинки милосердя, простори адаптації. Їх оснащують сучасним обладнанням, меблями та технікою, аби підтримка була не лише доступною, але й якісною. Анастасія Костенюк, Перший міський.